Що ти там шукаєш? Що ти робиш? Лапки миєш? Боже, як котик, дивіться, як котик миє лапки. Так вилизується, з котиком росла у мене. І то кішка себе вилизувала, і Елу вилизувала, вони дружили. І то Ела навчилася, від неї так собі вилизувала лапи. Ну, чистить, миє собі, така смішна. Все що так робить, ну. Кітка там навчилася. Котик у нас був такий, ми були, знайшли двох котиків на вулиці, хтось їх викинув. Ми їх підібрали, одного одразу пристроїли. За, ну як одразу, за тиждень. А з другим золотавка. То цей. То була, ну я думала, що золотавка. А за півроку виявилося, що хлопчик. Ну, <laughs> ну але вони разом росли, гралися, ну. Ну, Адела навчилась вилизуватися. Ну, таке цікаве. Не вірять, коли кажу, що в мене два в одному, і кіт, і пес. Бачите, вилизується малих.